Якості обслуговування ваша розмова з оператором може бути записана.
Компанія ДТЕК. Побачимо, що буде це, що будуть відповідати.
Для з'єднання з оператором залишайтесь, будь ласка, на лінії.
Вітаю, мене звати Олег. Чим можу вам допомогти?
Олег, доброго дня.
Добре.
Цікавить інформація по місту Київ, вулиця Райдужна, 61.
Так.
В мене відключають світло, а пояснити не можуть чому.
Так, а коли воно зникло?
Ну, воно зникло було у мене вранці в 9 ранку, а вімкнулося там, по-моєму, о першій годині дня.
Так. Так, я зараз дивлюсь по графіку, у вас були.
Мені кажуть про якісь відключення, але я подивився, згідно закону ніяких таких норм немає для того, щоб відключали. Окрім заборгованості, звісно. Так як у мене немає заборгованості і немає норми закону, то прошу не вимикати світло в мене, бо це незаконно виходить.
Зачекайте на лінії, я уточню інформацію.
Ага. Да, давайте, щоб не виключали світло, бо це цікаво якось виходить. Що це проти закону. Цікаво, що будуть відповідати. Да, судячи з цих моментів, що я прочитав в правилах компанії ДТЕК, що право вони мають тільки виключати світло по причині заборгованості. Ну і все. Так що ловіть.
Дякую вам за очікування.
Да-да.
Дійсно відсутня інформація щодо законності таких відключень, але вам треба писати лист на наш центральний офіс, щоб це з'ясувати.
Ні, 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 ні. Я вже переглянув згідно закону України про надання послуг компанії ДТЕК, ви маєте направити листа про відключення абонента від електромережі тільки під час несплати, тобто його заборгованості. А таких моментів по типу як стабілізаційне відключення не прописано в законі, і законних підстав ви не маєте для того, щоб вимикати світло.
Так що.
Ну, ми діємо на підставі розпорядження Укренерго.
Ні, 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 ні. Це, от знаєте, це розпорядження Київенерго, да, воно мене не стосується.
Розпорядження Укренерго.
Хоч Укренерго, хоч Київенерго, хоч Міненерго. Воно мене не стосується. Є закон України про надання послуг. Є закон України, да, і є норма у вас, да, прописана в компанії ДТЕК, згідно чого ви маєте керуватися, да, там, чим ви маєте керуватися. Коли людина не платить за електроенергію, вона відключається від електромережі, відрізається. І на неї подають до суду. А от в плані стабілізаційних відключень взагалі законом не прописано. Я цього не побачив ні, ну, в жодному законі. І ну, давайте з вашими юристами спілкуйтеся. І не дай Боже, щоб мені відключили світло в подальшому. Я буду подавати до суду. І я гадаю, що я виграю, бо у вас, ну, ви нічим взагалі не підковані в цьому плані.
Я розумію. Так, для отримання юридичної відповіді треба писати лист на наш центральний офіс.
Я не буду писати, я просто, зараз дана розмова записується, я буду її афішувати всюди.
Добре, тоді. Так.
Якщо мені будуть виключати світло, я буду її афішувати. Ви навіть як консультант не маєте вичерпної, ну, не можете надати вичерпної відповіді на моє питання. Згідно норми закону. У вас навіть нема норми закону, якою керується компанія ДТЕК. Якщо ви вже надаєте послуги, то надавайте їх якісно і в повному обсязі. А згідно того, що піднялися тарифи, то послуги мають бути кращими, а звісно, і відключень не має бути. Так що дякую вам.
Так. Так. І вам дякую за дзвінок.
Да, передавайте вітання вашому юрвідділу.
Добре.
І не вимикайте мені світло.
Зрозумів.
Дякую.
Дякую за дзвінок вам.